Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Тут ми розповідаємо про рослини, як їх обрізати, як їх вирощувати, як їх висаджувати, та також як їх розмножувати. Зараз я вам покажу наш маточник з такого декоративного рослини, яка до нас прийшла, це юка. Давно вона є у всіх господарствах, тобто багато хто знає, як її вирощують. Як для це такі якби цибулеві чи корневі рослини, тобто вони висаджуються з корня, їх можна розмножити вегетативно. Зараз я вам покажу, які у нас є рослини. І так, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, а ми продовжуємо далі. У нас, бачите, такий є юка. Всі знають, що вона цвіте стрілою. Можна формувати штамб на юці, якщо ви бачите, це дуже довго, дуже важко. Бачите, це маточна рослина у нас, тобто ми відси беремо матеріал на розсадку інших юк. Як воно відбувається? Ви посадили один саджанець юки. Ось на прикладі такий саджанець юки ви посадили, він відцвітає і він вже не цвіте 2 роки, а вокруг нього нарощується ще юка. І виходить так, що ці інші цвітуть, а це вже не цвіте 2-3 роки, і так періодично вони міняються. І я прикріплю фотографії, покажу, що відбувається у нас, звичайно, улітку, коли у нас повністю матеріал цвіте. Отак у нас багато юки є. Тут близько 300-400 маточних рослин, які викопуються, розмножуються і висаджуються. Є молоді, є вже більш дорослі, які цього року цвітли. Ось такі жирні рослини, так скажемо. Викопуються. У нашому розсаднику вони коштують недорого, ви також можете у нас їх придбати. Якщо бажаєте, можете придбати розсаду юки. Зараз я прикріплюю відео, фото, відео, як вони тут у нас улітку. Всім дякую за перегляд, зараз покажу другу розсадник. Так, показую друге поле маточне. Теж бачите, тут дуже багато рослин, всі вони копаються, роз'єднуються, звичайно, і висаджуються в ґрунт одиночно або в горщики. Такі як міні-Африка з пальмами, виходить. Такі вони маленькі. Тут їм по 2-3 роки. Не думайте, що вони так швидко ростуть. Саджанець юки за рік виростає такий маленький, а такий він вже має 2-3 роки. Він дуже медленно росте.